З піснями на поля пшениці на Смілянщині відкрили сезон жнив. Скосили, щоправда, лише перший сніп. Та аграрії прогнозують, урожай має бути хорошим. На зажинках були і мої колеги.
Коси, серпи та комбайни. Техніка готова до жнив. Збирати урожай перші чини області взялися традиційно. Хоч і косу у руках тримали, розказують жінці-любителі, та скосити перший сніп для них дебют.
Я хлопець, який родився на селі, село Степанка Черкаського району. І тримали худобу, кози, кролі. Ми працювали самі. І косили в полі, заготовляли сіно.
Косити перший сніп одним у новинку, інші жнива розпочинають кілька десятків літ, вчать, як правильно косити.
Розмах, розмах і п'яткою, і п'яткою.
Тут же й збирають скошений урожай.
Оце перевеслом зв'язуємо. Це снопи називаються. А це раніше так снопи в'язали і вложили в копи.
Місцеві старожили пригадують, коли вперше взяли до рук серпа.
Ми ще малі були, ще такі, я навіть пальця все собі, повністю серпом розрізала. <laughs> Але треба ж було. Ну, в селі жили, батьки на роботі, то й діти робили.
Я, наприклад, пішла дуже зарані робити, я вдома не, ну, якби жала, а снопа не вміла зв'язати, не вчила мене мати снопа в'язати, бо мати в'язала снопи.
А от черкащанин Петро приїхав святкувати зажинки з конем Сьомгою. Каже, на святі у них місія відповідальна. Тож добиралися аж з сусіднього села, бо, зізнається, у всій окрузі знайшли коня лише за 9 кілометрів.
Ну, раніше ж коньми все косили, возили, і снопи возили, і коси привозив сюди на свято це.
Нині, говорить очільник області, аграрії мають ресурси, аби зібрати цьогорічний урожай. Очікують більше 3 мільйонів тонн зернових.
І саме головне, тут повинна бути допомога, не повинні ми заважати. Допомога може бути на державному рівні у вигляді компенсації відсотків, те, що пообіцяв нам міністр аграрної політики, і вже деякі аграрії почали це отримувати. Важливо, щоб були ті програми, які нададуть впевненості в отриманні тих фінансових ресурсів, кредитів, які необхідні вже на посівну кампанію.
Перший сніп зжато. Тепер черкаські аграрії мають прибрати ще кілька тисяч гектарів полів. Вони сподіваються, що їм у цьому не завадить погода. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.